Цей момент настав. Транзит російського газу через Україну зупинили. Причому не з російського боку, як це раніше траплялося під час так званих газових війн, а з українського. Оператор ГТС повідомив, що зупинив транзит 1 січня о 7 ранку за київським часом. По завершенню угоди від 30 грудня 2019 року. Підписувати новий контракт Україна відмовилася, щоб не давати Кремлю і далі заробляти на експорті блакитного палива. Тож більше російський газ ми не транспортуємо. Це неабияк розлютило ворога, а також його європейських посіпак, зокрема уряди Словаччини та Угорщини. А от колективний ЄС вчергове заявив, до зупинки транзиту російського газу через Україну давно підготувалися, тож жодних катаклізмів через це не передбачається. А що чекати українським споживачам у 2025 році після завершення транзиту? Чи варто боятися зростання ціни самого газу та його доставки? Про це та інше у новому випуску «ГазПравди». Вітаю! Наприкінці грудня в медіапросторі почали ширитися неправдиві повідомлення про начебто зростання вартості газу для побутових споживачів. Нібито через кінець транзиту російського газу та підвищення тарифів на послуги ГТС усередині країни. Навіть у коментарях до публікацій «ГазПравди» різноманітні боти писали схожі панічні тези. З окремими роз'ясненнями навіть вийшов регулятор НКРЕКП. Там заспокоїли, вартість газу та тарифи на доставку для населення не зростуть. Бо, по-перше, підняття регулятором тарифів на транспортування ГТС стосується лише бізнесу. По-друге, продовжує діяти мораторій на підвищення тарифів для населення. Простіше кажучи, зростання тарифів на послуги української ГТС після зупинки транзиту стосується лише промислових споживачів, а не домогосподарств. Щонайменше до кінця квітня газ для населення коштуватиме ті самі 7,96 гривні за кубометр. Так само поки що не зростуть і тарифи на розподіл, тобто доставку газу. Суми в платіжках зміняться хіба через ваш обсяг споживання, бо з 1 січня для розрахунку братимуть уже нові дані про споживання з попереднього газового року. Тож, якщо ви за той період спожили менше, зменшаться і суми в платіжках. Якщо спожили більше, суми зростуть. Зупинка транзиту тут ні до чого. Актуальні тарифи на розподіл газу можете знайти на сайті свого оператора ГРМ чи на карті «ГазПравди». А як самостійно порахувати орієнтовний місячний платіж за доставку газу, дивіться в нашому попередньому відео. А чи зможе ГТС узагалі працювати без транзиту? Це ще один страх і водночас інструмент ворожої пропаганди. ГазПравда ще в минулі роки детально розповідала, як Україна технічно готується до зупинки транзиту російського газу та чому цього не варто боятися. Щоб перевірити готовність ГТС, їй навіть проводили спеціальні стрес-тести. Подивіться, якщо ще не бачили.
Нині в операторі ГТС також заспокоюють. Вони вчасно підготували вітчизняну інфраструктуру до функціонування в режимі нульового транзиту і надійного газопостачання українських споживачів. Чи варто очікувати зростання тарифів з травня? Офіційно чинні річні цінові пропозиції діють до кінця квітня 2025 року, але їх продовжували щонайменше тричі. Те саме стосується і тарифів на розподіл газу. Тож під час дії воєнного стану та мораторію подорожчання навряд чи можливе. А от через 6 місяців опісля закінчення війни тарифи для населення таки можуть переглянути. Але це поки гіпотетично, бо спочатку треба перемогти у війні. А про ринкову логіку в газовій галузі ми розповідали в окремому ролику. Подивіться його, якщо досі вважаєте, що куб газу має коштувати не більше 2 гривень. Насамкінець про так звану третю платіжку, тобто плату за ТО внутрішньобудинкових газових мереж. Торік це ТО поновили після кількарічної перерви, пов'язаної із законодавчим врегулюванням. Перші платіжки за ТО українці отримали ще минулої осені, а цього року процес продовжиться. Далі ТО проводитимуть кожні 3 чи 5 років залежно від віку будинку. З такою ж періодичністю приходитимуть і самі платіжки. Важливо, йдеться про ТО суто загальнобудинкових мереж. За обслуговування труб і обладнання всередині квартир доведеться сплачувати окремо. Більше про ТО дивіться у нашому попередньому ролику. Отже, попри зупинку транзиту, українці досі з газом, і він поки не подорожчає, хоча російська пропагандистська машина намагається переконати в іншому. Довіряйте інформації тільки з офіційних і перевірених джерел. Підписуйтесь на ГазПравду. Слава Україні!